Христос народився. Сідайте, будь ласка, і я так само хочу подякувати Господу, що сьогодні можу бути разом з вами. Ми були в цьому світі, жили, ми не знали Господа, але Він прийшов на цю землю для того, щоб ми сьогодні навіть зібралися в такому. Суставі, як сказати, по-російській, і більше цього ніколи не повториться. Сьогодні ми зібралися, і вже завтра ми не зможемо так зібратися. У кожного буде своя дорога. Але сьогодні ми зібралися, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. І тут я читаю в Галатам, написав апостол Павел до Галатів, це четверта голова з четвертого віршика. «Но коли прийшла повнота времени, Бог послав Сина своего, єдинородного, який родился від жени. Починився закону, щоби іскупити позаконних, даби нам получить установлення. І вже було сказано, що Він назвав нас, він вибрав немудрих і нерозумних, і Він назвав нас дітьми своїми. І коли ми подивимося Слово Господне, то ще в ті старі часи були пророчества такі за Ісуса Христа, ще до Його народження. Ви пам'ятаєте тоді, коли в одному місці ми читаємо. За одного пророка, який був валам, якого нанімали, наняли для того, щоб він прокляв народ Божий, то там ще Він говорить за Ісуса Христа. Написано: віжу його за Ісуса Христа, але нині ще немає. Зрю Його, але не близько. Восходить звезда від Іакова і восстає жезл від Ізраїля і розіт князей Муава. И сокрушает всех сынов Сифовых, едом будет под владением, Сеир будет под владением врагов своих, а Израиль явит силу свою, происшедший от Иакова, овладеет и погубит оставшиеся от. Од... Города. Такі слова написані, знаєте, його наняв той цар Моавіцький, а він пророчество, що коли зірка, коли народиться Ісус Христос. Ми, ми читаємо, Він в Откровенні каже, що я є звезда утрінє. І ви знаєте, що коли ми читаємо Ветхий заповіт, то Господь прирівнює Ветхий Завіт, так як до зарі. А ви знаєте, заря це тоді буває, коли сонце сходить і перші ці такі проблиски світла, це є заря. І коли заходить, два рази, можна сказати, в сутки, а зірка вона світиться постійно, він указує Господь, що, що це вчення, в якому ми сьогодні знаходимося, він є, воно є совершенне. І це було сказано за Ісуса Христа. І коли ми навіть подивимося в битві, ще було битє, і говорилося теж за Ісуса Христа. Тут написано, це Бетє 49 голова. с 10 віршика не отойдет скипетр от Иуды и законодатель от чрез доколе не придет примиритель и ему покорность народов. Он привязывает к виноградной лозе осленка своего и к лозе лучшего винограда сына ослицы своей, моет в вине одежду свою І в крові гроздей одіяння своє такі слова написані, ще таке пророческе слово було за Ісуса Христа. Але ви знаєте, що тут указується на Іуду, законодатель від Іуду. Ви пам'ятаєте, в Ветхий заповід царів поставлялися, царі були вони всі від іудеїв, да? і коли ми читаємо. Це, наслідували, передавалося Царство, але тут написано: прийшов примиритель, коли прийде примиритель, це Ісус Христос, який є примиритель, який примирив нас з Богом Отцем, який взяв на себе наші немощі, наші гріхи і наші прокляття і поніс це на хрест Голговський. І коли ми подивимося. Що час сьогодні останній, правда, ми часто говоримо, час останній, брати і сестри, будемо дорожити цим часом. того, що швидко може прийти кінець, ми повинні триматися благодаті, повинні триматися Духа Святого, яким хрестив нас Господь. Тому що з кожним часом може прийти такий час, коли будуть великі трудності духовні. І нам треба буде укріплятися, як вже було сказано, тільки під Його крилами ми можемо зігрітися і укріпитися Його благодаттю, нашого Господа Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, як було написано: Він же ж прийшов до кого? До своїх. І що ми читаємо? Свої Його не прийняли. Читаю це в Іоанна 2 стіжка. Прийшов к своїм, і свої. Его не приняли. А тим, які прийняли, віруючим в ім'я, Його дал власть бути чадами Божими, які не від крові, не від хотения плоти, не від хотения мужа, но від Бога родились. Такі слова написані за народження тих, які Його прийняли. І коли ми подивимося, що ж це таке виходить, ми війшли в спасіння, а народ оставлений, тисячі років проходять, і люди не спаються. Кажеться, знаєте, як воно так може бути? І ми читаємо в римлянах спочатку, 11 глава, і так спрашиваем, неужели Бог отверг народ свой? «Нікак! ібо і я, ізраїльтянин, це апостол Павел пише, от семени Авраама и колена Венеиминова не отверг Бог народа своего, который Он наперед знал, или не знаєте, що говорить Писание. Повествование об Илии, как он жалуется Богу на Израиля, говоря, «Пророков твоих убили, жертвенники твои разрушили, остался я один, и моей душе ищет». Что же говорит ему Божий ответ? «Я соблюл себе семь тысяч человек, которые не преклонили колен перед вала Бавалом Такие слова написаны. Но когда мы почитаем дальше, 25-й виршик, 11 глава Римлян, говорит, «Ибо не хочу оставить вас, братья, в неведении». А тайні сей, щоб ви не мечтали о себе, що ожесточення прийшло в Ізраїлі отчасти до времени, поки пойдеть повне число язичників. І ви знаєте, що сьогодні ми ще щасливі. Сьогодні нам треба молитися, щоб наші рідні, наші діти, наші батьки, якщо не вірують, щоб ввійшли, щоб цю кількість язичників закриється язичникам вхід. І тоді прийде до Ізраїля. Ще прочитає одне пророчке слово, яке не виконано. Ми може часто його прив'язуємо до себе, але воно говорить зовсім за друге. Єремія, 31 голова, з 31 -го віршика. Написано: От наступають дні, говорить Господь, коли я заключу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт. Це для них написано. Ми не Ізраїль, і ми не Іуда. Духовный да. Не такой завет, какой я заключил с отцами их в тот день, когда взял их за руку, чтобы вывести их из земли египетской. Тот завет мой они нарушили, хотя я оставался в союзе с ними, говорит Господь. Но вот завет, который я заключу с домом Израилевым после тех дней, говорит Господь, вложу закон мой во внутренность их и на сердцах их напишу его. І будуть їм, буду їм Богом, а не будуть моїм народом. Не буду далі читати. Це для Ізраїля, брати і сестри. І так слово каже: дорожіть часом, і нам треба дорожити, переглядати своє життя, брати і сестри. Да, ми можемо сьогодні казати: Ми ніхто. ми були ніхто, ну щоб ми не залишилися ніким. Через це хай кожен наблюдає за своєю дорогою. Чого? То, що святий досвящається ще, нам залишається. Це, а праведник, хай все робить правду, а Господу Хай буде слава. Амінь.